Всім привіт! Цікаво, навіщо мені стільки різних продуктів? Що я з них буду готувати? Це ж челендж. Ми будемо прикрашати наші тортики. Мейбл, нічого тут чіпати. Краще крути цю штуковину, щоб дізнатись, чим будеш прикрашати свій торт. Ну що ж, подивимось. Ура, ура! Мені випали цукерки Skittles. Вони й без торта нічого. Мені також випаде щось класне. От побачиш. Яйця? Та ви знущаєтесь. Торт і курячі яйця – це жахливе поєднання. Так, не пощастило. Але що вдієш? Проте я зможу смачно прикрасити свій тортик. Здається, я навіть знаю, як це я зроблю. Для початку пересиплю Skittles в глибоку каструлю, а потім розплавлю їх на вогні. Ну а тепер просто вилю на цей торт. Вийде гарно і, звичайно, неймовірно смачно. Ну, які ж яскраві кольори. Просто ока не відірвати. Ого! От дідько, я яйце розбила. Хоча зачекайте, це надихнуло мене на одну класну ідею. Для початку змішаю нутрощі яйця з желатином, а потім з барвником. Потім отриману суміш я наберу в шприц і заповню нею яєчну шкаралупу. Ну а далі треба тільки зачекати, коли ця жижа стане твердою, і я зможу позбутися шкаралупи. Дивіться, яка краса! Ось цими кольоровими яйцями я й прикрашу свій торт. Отак, я задоволена результатом. Мейбл, а як твої справи? Ого! Я вирішила зробити справжній витвір мистецтва. І, по-моєму, вийшло надзвичайно. Так, не посперечаєшся. Все, я втомилася чекати. Хочу швидше спробувати свій тортик. Ну-ка. Так, брехати не буду, я їла торти і смачніше. Ну що ж, а тепер спробую я. О, так, неймовірно. Джес, я, звичайно, розумію, що ти заздриш, але, мабуть, це нахабство. Не розумію, про що ти. Ти зіпсувала мій шедевр. Сподіваюсь, на цей раз випаде щось смачне. Будь ласка, будь ласка. Так, пощастило. Я прикрашатиму тортик рідким шоколадом. Невже хоча б у цьому раунді я зможу насолодитися воістину смачним тортиком? І не лише ти, мені також пощастить.
Мені дістались кольорові сухі сніданки. Не яйця, звичайно, але все одно образливо. Ну а мій тортик уже майже готовий. Я інтегрувала в тортик шоколадний фонтан. Далі мені знадобляться пластикові ложечки, які я повністю покрию шоколадом. Їх треба заморозити, щоб шоколад застиг. Готово! У мене вийшли ось такі милі шоколадні пелюстки, з яких я зроблю квіти на тортик. Ви тільки подивіться, як здорово! Це не для тебе. Краще займись прикрашанням свого торта. О, здається, у мене з'явилась ідея. Спочатку викладу всі сухі пластівці прямо на стіл. Нічого собі, як у мене їх багато. І між іншим це доволі смачно. І тепер цими міні-пончиками я можу прикрасити стінки тортика. Дивіться, як здорово виходить. Але це ще не все. Візьмемо ці милі льодяники, як слід розтрощимо їх, а потім перетворимо в однорідну жижу. Ну і нарешті вилімо її в прикольну форму і зачекаємо, коли застигне. Дивіться, що у мене вийшло. Здається, схоже на корону. Вона стоятиме ось тут. Ого, браво, Мейбл! Ну що, настав час голосувати, чий торт крутіший. Ну а тепер я нарешті спробую моє шоколадне квіткове диво. Ммм, дуже смачно. А у тебе, Мейбл? Зараз дізнаємось. Так, у мене теж вийшов чудовий тортик. Ми обидві великі молодці. Цього разу тортик я буду прикрашати. Отак, ось це пощастило. Цукерками Ферреро Роше. Їх точно люблять усі люди на планеті. Ха, подумаєш, мені зараз випаде щось крутіше. Туалетний папір? Так, треба посунути, поки ніхто не бачить. А-а, я все бачу. За що? Ну що, Джес, будеш робити торт мумія? Іншого варіанта у тебе все одно нема. Ну добре, тепер краще порадій, як мені пощастило. Ці цукерки я просто обожнюю. Отак, такі ніжні всередині і хрумкі ззовні. А фантики які гарні. О, так за допомогою них можна навіть прикрасити торт. Зараз на ваших очах звичайний білий торт перетвориться на золотий. З глузду з'їхати, як же здорово вигадала.
Краса! Ну а тепер розкладаю цукерки і також присипаємо їх золотим пилком. Неймовірно гарно. Джеса, у тебе як справи? У мене все погано. Я не знаю, як можна прикрасити торт туалетним папером. Мене це вже дратує. Нічого нормального не виходить. Ну що ж, мабуть, доведеться скористатись старим методом. Просто прикрасити торт у різні кольори, заздалегідь обліпивши його папером. Так-так, розумію, як це дивно, але, мабуть, це мій єдиний варіант. У мене все готово. Я, звісно, маю сумнів, що це смачно, але виглядає добре. Ось це так, Джес, здивувала. Швидше голосуйте в коментарях, чий торт вам подобається найбільше. А ми поки що спробуємо по шматочку. Отак, яка ж смакота. Мейбл, дивись, що там? Ха, нічого там нема. Я просто хотіла крутити колесо першою. І мені пощастило. Я прикрашатиму торт кіткатом. Отак, обожнюю ці шоколадки. Подивимося, що випаде мені. Піца? До речі, готової піци немає, є тільки окремі інгредієнти. Тримай. І що ж мені з цим робити? Не знаю, Мейбл. А я тим часом вже майже прикрасила свій тортик. З боків у мене шоколадки, а всередині у мене синій крем, в котрий я посаджу цих милих вуточок. Мейбл, дивись, яка мила вуточка. Кря-кря-кря. Я б оцінила, якби мені зараз не доводилось готувати піцу прямо на торті. Ну а сир я розплавлю за допомогою фена. Виглядає це, звісно, так собі. Ну ось, а тепер і пахнути стало огидно. От, будь ласка, голосуйте. По-моєму, очевидно, чий тортик самий класний. Ну а тепер саме приємне. Дегустація. Отак. Ти хотіла сказати саме неприємне. Це просто неможливо. Пробачте, мені погано. Ой, які ми ніжні. Першою буду я. Ой, хто вимкнув світло? Хоч би на цей раз мені пощастило. О, мені дісталась Барбі. Клас. Я зроблю тортик у вигляді сукні для ляльки. А мені дістанеться картопля. То ви знущаєтесь? За що мені таке покарання? Воно навіть виглядає нудно. Джес невдаха. Ой, відчепись. Не ображайся на неї, моя хороша. Вона не в дусі. Так, ну що ж, час приступати до прикрашання торта. Я зроблю торт у вигляді розкішної сукні, в якій моя Барбі піде на бал.
Це буде не лише неймовірно гарно, але ще й дуже-дуже смачно. З кремом закінчили. Тепер я додам трохи їстівних блискіток. Отак, здається, це виглядає просто розкішно. Ну, яка ж ти у мене красуня? Ей, а це що за сміття? Джес, а можна акуратніше? Пробач, Мейбл, я дуже зайнята чисткою картоплі. Я вирішила приготувати пюре. Для цього треба відварити картоплю, а потім гарненько її розім'яти разом з молоком. От і готово. А з цього пюре я також зроблю сукню. Але не для ляльки, а для Халка. Прикольно, так? Це дивно. Але останнє слово лишається за глядачами. Пишіть в коментарях, чий тортик вам подобається більше – Джес чи мій. Тільки не кажи, що в тебе ще й смачно. Звичайно, смачно. Я пюрешку обожнюю. Швидше підписуйся на наш канал, щоб точно не пропускати такі ж смачні та веселі челенджі.